Так часто у житті жаліємось на долю. Ніби те не те, ніби все не так. А я вам розкажу про хлопчика одного, який пройшов нелегкий життя шлях. Нікому не потрібний він жив у інтернаті. Терпів весь час знущання, на плечах гострий горб. І хоч було нелегко, та все ж у результаті завжди усім прощав і дарував любов. Ніколи не вважав себе фізичним інвалідом. Постійно твердо вірив і мріяв про одне, що прийде час і стане він комусь колись потрібен, що любляча матуся за руку поведе. Терпіти всі знущання уже не було сили. Дивився у віконце і все чекав. Коли? І знайшлися добрі люди, що хлопця полюбили і доленосне рішення для себе прийняли. Надія появилась, він матиме родину. Зібрали документи, додому от піде. Та є в нього умова. Тут друга не покине, бо милосердне серце не любить лиш себе. У стінах інтернату вони весь час дружили, ріднішої людини у світі не знайти. А друг був у візочку, бо ноги не служили. І наш герой без нього не захотів іти. Батьки не розгубились, забрали двох додому і хлопцям дарували усю свою любов. І для дітей старалися усюди і в усьому, і до Бога підносили багато молитов. Так три найкращих роки злетіли непомітно, і наш герой щасливим ріс, не знаючи біди. Але життя в притулку минуло не безслідно, бо горб виріс ще більшим, скривилися кістки, стиснуло серце в грудях і битись перестало. Те серце, що любов'ю горіло кожну мить, те серце, що для ближнього турботу віддавало, те серце, що співало, а зараз вже мовчить. Не можу вмістити, чому усе так сталося. Вже інтернат позаду, є люблячі батьки. Чому життя дитяче так швидко обірвалось? Усе, що мріяв, має, та довелось піти. Я серцем розумію, на все є Божа воля. Світив весь час промінчиком, всім дарував тепло. І хоч тяжкою видалась його сирітська доля, не нарікав ніколи, нелегко хоч було.
Правдива ця історія, не вигадка й не казка. І вам скажу, чим вразила мене вона до сліз. Так часто ми жаліємось, що у житті нам важко, так часто лиш погане ми помічаємо скрізь. Давайте будемо вдячними за все, що маємо зараз. За руки і за ноги, за очі, за вуста. В домах своїх щоночі безпечно засинаєм. Нас не спіткала доля сирітська, непроста. Давайте будемо вдячними за маму і за тата, за всю свою сім'ю, за сина чи за доню, за те, що Бог по милості так дарував багато, що нас покрив щедротами й небесною любов'ю. Ми також були з вами духовно ніби сироти. Тримав нас дуже міцно той інтернат гріха. Та по великій милості Ісус із нього визволив і веде додому вічного Його свята рука. Давайте щирим серцем за ближніх клопотати, щоби Отець Небесний і їх усиновив. Давайте у проломі за них будемо стояти, допоки серця б'ються, допоки стане сил.